З'явилося відео з камер ресторану в Кривому Розі під час балістичного удару. Росіяни заявили, що там проходила нарада офіцерів НАТО. Як видно з оприлюднених кадрів, жодних військових у приміщенні немає. Нагадаю, удар Росії по Кривому Рогу 4 квітня став найбільшим вбивством дітей за весь час війни в Україні. Про це заявив Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вітаю на РБК-Україна. Жваво коментуйте, тисніть вподобайку. Я ж говоритиму про ситуацію на фронті далі з Олексієм Гетьманом, майором запасу НГУ і ветераном російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Найбільш помітними подіями вихідних фронту останніх днів загалом стали обстріли і удар по Кривому Рогу, і масований комбінований удар по всій Україні. Які висновки слід робити після останніх атак Росії? Чи слід очікувати більше балістики? І якими є спроможності української ППО станом на зараз? Вже ширяться думки про те, що нам ракет банально не вистачає.
Справа в тому, що проти балістики може боротися комплекси на кшталт Patriot, і це дуже коштовний зенітно-ракетний, точніше противоракетний комплекс, і там дуже коштовні ракети. І кожна ракета там мільйонами доларів вираховується, але різниця між протиповітряною і протиракетною обороною є. І чому треба використовувати різні комплекси, чому не можна звичайними, ну, протиповітряними, буковськими, С-300, іншими, які в нас є, чому не можна збивати балістику. Ці різниця між протиповітряною і протиракетною обороною, ну, протиракетна – це частина протиповітряної, тут так, це умовне поділення. Полягає в тому, що коли атакуються крилаті ракети, літаки, гелікоптери, інші повітряні цілі, саме протиповітряна оборона, не балістика, не патріотами, то зенітна ракета, якщо ми ведемо розмову саме про ракети, бо є зенітно-кулеметні, зенітно-гарматні комплекси, переносні зенітно-ракетні комплекси. Так от, ті комплекси, які використовують ракети проти літаків, гелікоптерів і крилатих ракет, нема завдання ракети, зенітна ракета влучити безпосередньо в ціль. Вона має підриватися на максимально близькій відстані, бо бойова частина цієї ракети – це уламки металеві, там шарики, кубики, спиці, диски різні. І от вибух відбувається в бік при точці максимального зближення з ціллю, вибух відбувається в бік повітряної цілі, і уламками ця ціль, от, ну, цими, не уламками, а цими бойовою частиною металевою, вона пошкоджується, і далі політ вона продовжувати не може, вона падає. Інколи може зенітна ракета потрапити безпосередньо в літак, ну це, ну, наприклад, літак чи крилату ракету, але це не обов'язково, завдання не красиво щось зробити, а знищити повітряну ціль. Інша справа з балістикою. Балістична ракета і протиракетні комплекси, вони розроблялися як комплекси, які мають боротися з балістичними ракетами, які можуть нести тактичну бойову, ну, просто бойову частину ядерну. Тобто заряд, бойова частина — це ядерний фугас. Тому знищити цю ракету, а вони атакують ледь не з космосу, піднімаються на сотні кілометрів по балістичній траєкторії, а потім майже вертикально згори атакують. Тому цю ракету треба збивати ворожою на відстані там 10, 15, 20 кілометрів і влучити саме в неї. Бо від детонації ядерний заряд не вибухає. Там інша система підриву, він підривається в електрон, ну там є певна електроніка, яка робить ну, певні там дії, і, ну, скажімо так, і тоді заряд стається ядерний вибух. Від детонації не вибухає ядерна бомба. Ну, якщо б так було, то, ну, це зроблено можна навіть навмисно, бо десь перевозили, десь щось трухануло би, і вона би підірвалася. Ні, вона не підривається. Але якщо просто пошкодити ракету так уламками, яка падає вертикально згори на ціль, то можна не пошкодити електроніку, той сигнал може все одно дійти до, якщо там просто, ну, крила її, ну не крила там, а оці там якісь рулі пошкодять, ну, вона трошечки відхилиться від цілі, але для ядерного вибуху це не принципово, там 100 метрів сюди, 100 сюди. Але електроніка буде не знищена, вона захищена всередині, і від таких дрібних уламків і ядерний вибух відбудеться. Тому, пробачте, що так детально. Тому, коли розроблялися протиракетні зенітні комплекси, ракета має влучити безпосередньо в ракету ворожу. Тоді вона руйнується повністю і вже ніякого вибуху, ніяка електроніка спрацювати не може. Зазвичай Patriot, наприклад, стріляє двома ракетами, бо часу обмаль, і якщо перша ракета промахнулася, таке теж може бути, друга має влучити. Тому пуск дві ракети по балістиці і, відповідно, влучання безпосередньо в ракету. Тут дуже важливі нюанси, пов'язані з атакою на Кривий Ріг. По-перше, балістичні ракети збиваються на великій висоті. Не може зенітно-ракетний комплекс, наприклад, Patriot, знищити ракету, як шахед на висоті 100 метрів. Ну, не так воно не працює. Взагалі, Patriot, те, що летить нижче 50 метрів, взагалі не бачить. Ну, тому тут це іменно протиракетна, проти балістики. Тому чому це важливо? Знати і пам'ятати, дивлячись на тактико-технічні характеристики, ну, взагалі на правила, як працює Patriot і як збиваються балістичні ракети на великій висоті. Тому розповідь росіян про те, що це могли впасти уламки ракети, яку ми збили, вони не можуть відповідати дійсності, бо, ну, уламки на такій невеличкій відстані, які впали, би вони не могли бути наслідком збиття балістичної ракети. На великій висоті вони розсипались би на зовсім іншу відстань. Тому вони виправдовуються, це терористичний акт, але виправдовування, ну, таке, знаєте, дуже, скажімо, непрофесійне. Це наспіх зліпили що-небудь, щоб щось відповісти. Друге, що дуже важливо, давайте все-таки доведемо до логічного кінця цю моє монолог, скажімо так. Є інформація про те, що це була застосована саме касетна бойова частина, і якщо це ми зможемо довести офіційно, то це треба показувати і кричати зі всіх майданчиків Організації Об'єднаних Націй, де тільки можливо. Чому так треба робити? Довести обов'язково, що це була касетна частина, бойова частина. Касетні заряди, вони не високоточні, ну, ракети, снаряди, вони накривають велику площу. І вони застосовуються переважно проти живої сили, бо багато там до 100 суббоєприпасів маленьких, маленьких, скажімо, всередині бомби чи ракети, маленькі такі гранати, скажімо так, щоб було зрозуміло, що які розлітаються на велику відстань і потім підриваються. Це застосовується проти живої сили на полі бою. Сполучені Штати, Російська Федерація не підписали угоди про невикористання цих боєприпасів, і навіть нам передавалися касетні боєприпаси від Сполучених Штатів, але ми не просто звітувалися, як ми їх використовуємо на загал, ми по кожному пострілу звітувалися, коли полетів снаряд і які були наслідки цього влучання, ну, по ворогам. <clears throat> Тому що таким чином ми показували, що ми в будь-якому випадку не застосовуємо касетні боєприпаси наші, які ми отримаємо, снаряди в безпосередній близості від місць, де може знаходитися цивільне населення. Тому атака по великому місту, де є мешканці, цивільні люди, касетним зарядом, це ізначально російською мовою було зроблено для того, щоб вразити людей, які можуть бути люди в цивільному місті на великій території, тільки цивільні люди. Якщо навіть припустити цю брехню про те, що там збиралися офіцери з інструкторами з інших країн, то для того, щоб вразити компактне знаходження людей, треба високоточну зброю з фугасною бойовою частиною. Ну, вочевидь, да? Ну, зібралися в одному місці на площі, там, ну, скажімо, 30 квадратних метрів. Тобто і в приміщенні. То це треба фугас і треба високоточна зброя з ймовірно круговим відхиленням не більше 1 метра. Тоді це буде результат. Я зараз не кажу, що навіть про цей випадок в Кривому Розі, просто це логіка, звичайна логіка. Якщо ви використовуєте касетний боєприпас, ви хочете накрити велику площу і вразити живу силу. Яка може бути жива сила в центрі майже, ну, не в центрі, ну, нехай, не важливо де, в будь-якому районі міста, звичайного міста, де мешкають люди. Тільки цивільні люди. Тобто, резюмуючи, це була цілеспрямована атака проти цивільного населення, цілеспрямована. Це перше, це факти, тобто доведено, як то кажуть, от, як в суді доведено, безапеляційно. І друге, що це не могли бути в будь-якому випадку уламки, це теж доведено, тому що уламки, якщо були збиті, то збиті Петріотом, були збиті на великій висоті, не тому що ми там захотілося, просто не може Петріот збити на висоті 100 метрів. Просто не може технічно. Тому брехня, що це уламки ракети, і брехня про те, що це була спеціалізована атака проти наших офіцерів і закордонних інструкторів. От якщо це... Тут головне дати фактаж про те, що це була касетний боєприпас. Якщо це передати військовослужбовцям будь-якої країни, які, ну, в повітряних силах чи протиповітряній обороні в будь-якої країні, вони це розкладуть по полицях, от приблизно як ми з вами зараз це робимо, для керівництва Сполучених Штатів, Британії, Німеччини, Франції, будь-якої країни, якщо люди, які там є керівниками країни на сьогодні, ну, не є військовими фахівцями чи люди без технічної освіти, то будь-який військовий їм те, що я вам розповів, отак розповів, бо розклав по полицям, і тоді керівник будь-якої іншої країни має зрозуміти для себе, що ця акція в Кривому Розі була цілеспрямована атака Російської Федерації проти цивільного населення, що є військовим злочином і що є терористичним актом. Це доведено. От тільки що ми з вами це довели. Ну, можна, я можу під кожні ці слова підкладати певні, ну, поки що з моїх слів, але мої слова можна перевірити. Ну, якщо б це було доповідь, я би підготував технічні характеристики Петріоту, ну, тобто я би все це, те, що, ну, можете вірити, можете не вірити, перевірити, я би підклав повністю аргументацію більш детально, але у нас з вами, по-перше, обмежений час, а по-друге, ну, трошечки інша мета. Але сутність та сама. Під все те, що я сказав, можна підкласти аргументацію документальну, тактико-технічні характеристики, ну, все інше. Радіус враження касетними боєприпасами, можливості і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, тому жалоба в нас ще буде, ну, 3 дні на жалобу, це Велика кількість людей, дітей в тому числі загинула, але ще раз, це була цілеспрямована атака проти цивільного населення з боку Російської Федерації. Цілеспрямована атака проти цивільного населення, ніщо інше. Всі інші аргументи, вони не можуть бути прийняті, тому що вони можуть бути тільки емоційними, але обґрунтувати їх ніхто не зможе. І ті обґрунтування, які дає Російська Федерація, вони є неправдивими, що не менше. І це можна довести більш детально, я просто не хочу повторюватися чи ходити по колу.
Пане Олексію, наостанок прошу вас прокоментувати в загальних рисах ситуацію на фронті. За даними Deep State, росіяни просунулися біля Западного на Харківщині, в Лисівці та Розливі на Донеччині. Йдеться також про те, що продовжують просуватися в районі Лиману на Донеччині. Що ви бачите? Наскільки там ситуація змінюється стрімко і чи змінюється взагалі?
Ну, ні, ну вони змінюються, але не стрімко. І справа в тому, що на Лимані вони зосередили майже десятикратну перевагу над нашими збройними силами. Це вони зробили не тому, що в них є якісь таємні резерви, які вони можуть долучити. В них немає ніяких резервів, крім тих, що вони і так, ну, щомісячно поповнюють. Там можна цифри називати, але це ми давайте на загал. Бо деталізувати, ну, повірте на слово, що вони долучають, можуть приблизно стільки, скільки втрачають. Тобто там різниця, навіть є від'ємний баланс, вони можуть долучити менше, ніж втрачають. Якихось інших додаткових резервів, якщо б вони могли протягнути там 100, 200 чи да, навіть 50 тисяч, в них просто немає. Ну, вони є, але вони їх не використовують. Бо єдине, що для того, щоб долучити велику кількість живої сили до війни російсько-української, їм треба проводити повну мобілізацію. В інший спосіб рекрутинг, там, ув'язнені, за борги, там, ті, хто аліменти не платять, чи ще щось, в них немає можливості суттєво підсилити свої власні збройні сили. Навіть, ще раз, баланс є від'ємний, невеликий, але від'ємний. Баланс, в них кількість зменшується. Тому всі ці збільшення кількості російських військ на якійсь ділянці фронту завдяки тому, що вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Виключно тому. Пробачте за тавтологію, тому всі ці повідомлення, що вони додають якісь сили, якісь резерви, треба сприймати так, що це ті самі війська, які переміщуються, ну, наприклад, з Курського напрямку, з інших напрямків, а не підтягуються з тилів, з Сибиру чи з Далекого Сходу Російської Федерації. Бо інколи у багатьох складається враження, що вони посилили, вони ще додадуть, ще додадуть, і нам буде погано. Ще раз, кількість військ Російської Федерації на лінії фронту не збільшується. Вона збільшується на певний напрямку виключно за рахунок того, що вони переміщають війська вздовж лінії фронту. Оце треба розуміти. Тому вірити пропаганді росіян про те, що вони зможуть зробити щось суттєво, розпочавши наступну наступальну операцію, не варто, нема чим в них.
В них не збільшилась кількість сил та засобів, тоді просте питання зустрічне. Завдяки чому вони збираються робити якесь суттєве просування, про яке вони так багато розповідають. Не зрозуміло.
Але президент Зеленський повідомляв, що на Сумщині, на Харківщині очікується наступ росіян, і ми передаємо інформацію партнерам. Але ж там не йдеться так про накопичення сотень тисяч нових військових.
Ні, там нема. Вони можуть спробувати робити, посилити наступальні дії. Я думаю, завдяки, що кинуть в резерв в бій всі резерви, що там є, знаходяться, ми ж розуміємо, що ті війська, які знаходяться на лінії фронту, ну не всі 100% приймають участь у бойових дії. Має бути, ну, умовно кажучи, друга, третя лінія, бо треба тактичну ротацію проводити, тобто відводити штурмові бригади, давати їм відпочинок, давати їм можливість поновитися, тобто там вони можуть кинути всі резерви. Але ще раз, кількісно, от президент казав про 64 тисячі росіян на Курському напрямку. Їх не стало 65 навіть, їх залишилося 64. І от те, що вони могли зробити, вони зробили. Нема в них там шансів прорватися до Сум, наприклад. Теоретично, з військової точки зору, можна припустити, що вони можуть це зробити, якщо б ну, подвоїть чи потроїть кількість там військ. Але для того, щоб то подвоїти чи потроїти, щоб вони змогли підійти там на більш-менш ну, на невелику відстань до Сум, ну, їм треба знімати з якихось напрямків. А з яких знімати? Ну, там, де знімуть, там ми вдаримо. Тому ситуація не дуже добра, це не є все нормально і нічого страшного, що вони планують наступальні операції, це треба розуміти. Але вірити в те, що вони зможуть щось суттєво зробити, не збільшивши сили та засоби, ну, просто питання, за рахунок чого.
Дякую вам, дякую за вашу аналітику, за ваш погляд на ситуацію на фронті. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ і ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і долучайтеся до нашого каналу.